Пау, пау, любі друзі, всім привіт! І сьогодні ми залетіли в Roblox для того, щоб збудувати, збудувати прям таки реальний здоровецький і, напевно, все-таки затишний свій тайкон. Тому, в принципі, розпочнімо тут оце все обустраювати, бачиш, бо мусору, звісно, накидали всякого, тут якісь коробки, туди-сюди, є якісь ось теж кнопки, можу забрати, ага, Daily Reward мені дали півтори тисячі кешу і ще якийсь подарунок, п'ятсот кешу. Це за те, що я граю. Угу, окей. І я можу за сто баксів розширити, виходить, да, його? Ага, поняв. І мене питають, ти точно хочеш? Ну давай, ладно, почекай. Ось якийсь є. Він просто... Він просто вибіг і плюс чотириста баксів прилетіло. Вернувся. А, це... Я поняв, коротше кажучи, це він просто побіг, оці коробки продав. А, лол, прикол. Ладно. Ми, типу, просто розширяємо такого, збираємо ці всі коробки. А ну, опа, великий зразу поп... Скільки, скільки б я отримав? Плюс п'ятдесят, непогано. Окей. І пацан просто потім іде і все продає. Угу, окей. От кобем. І він собі погнав. І мені прилетить зараз скільки доларів? Десь, коротше, я так і не поняв. Ну, десь знизу прилетіло дуже швидко, я й не побачив тут ту цифру. Окей, це, в принципі, понятно. Ну, хорошо, коробки то позбирати я збираю. Це діло таке, поняв, але мене цікавить більше якось облаштовувати. О, office room. Диви. О, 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 о. Все, і тепер я тут можу купляти ці штуки всякі. Можу апгрейднути ось до, да? Давай от тако апгрейднем. І він має заробляти по скільки. Тут можна якось подивитись, ні? Ходу ні. Ну, ладно. Окей, це в принципі зрозуміло. Тоді давай позбираємо ще оці всі ящички. І поки що звідси підемо, бо тут, ну це хіба що supply stable ще можна купити. Ага, вони мені оцю штуку заробляють, коробки оці самі, да? Окей. Питань в цілому немає. Ставимо їм сюди ще мусорники по прикольчику і, в принципі, йдемо далі. У мене шістсот п'ятдесят баксів, не так багато. Давай підемо і відправимо чувачка, щоб він нам все продав.
Хочеш легко та недорого купити речі в Роблоксі, але не знаєш, де це зробити? Ковшоп – телеграм-бот з великим асортиментом товарів із багатьох популярних режимів: Grow a Garden, Dead Rails, Steal a Brainrot, Toilet Tower Defense і SpongeBob Tower Defense та багато інших, які з'являтимуться згодом. Тут ти завжди знайдеш нових та актуальних юнітів за низькими цінами, які постійно регулюються. А приємний та зручний інтерфейс магазину допоможе тобі знайти бажаний товар всього за пару кліків, який наші співробітники швидко доставляють на пошту чи передають трейдом. А постійні розіграші та акції дадуть тобі можливість отримати халявні геми, не витрачаючи купу грошей. Переходь в ковшоп по посиланні в описі і ставай найкрутішим гравцем в своїй улюбленій грі.
А самі тут е, трошечки ще подивимось. Тут розширення, Premium Sellers і Office Wall. Office Wall не цікаво, а оце вже цікаво. Це що таке? Тут е, якісь, типу, різні продавці. Прикол. А ну, якщо я хочу тако продати за ікс півтора. А, то мені кажуть, що ти, типу, можеш зайти в групу і тоді оце все в тебе буде відбуватися, да? А, вони самі вже бігають. Да, диви, він просто сам побіг і продав усе. <laughs> Прикол, окей, я поняв. Це непогано. Ще якісь ось штуки появи. А, ну це теж за робукси, я поняв. Хорошо, хорошо. Тоді давай, в принципі, заберемо ще дві тисячі і купимо тут оці самі такі столи теж. Загрейдимо їх, як понятне діло, що все як положено, туди-сюди. Оп. І Office Room ще один за тисячу. Let's go. Купляємо світло, купляємо ще ці всі столи. Бем-бем-бем. Ого, і тут уже прям такі ценники пішли, да? Геть непогані. Але оцей пацан сам не, не біжить продавати, поняв? Я до нього просто підійшов, і от тільки тоді він побіг. Якийсь, якийсь прикол насправді, але ладно, ну. Уже що ж поробиш? У мене є десять тисяч на балансі. Давай, в принципі, попрокачуємо їх. Ставимо такі штуки. Тут ось от дзеркальна така хай буде, щоб все гарненько було, да? І опять в мене потратились усі гроші. Обалдеть. Надо піти і заставити пацана, щоб той все продав. Ну, жалко, що воно не автоматично все відбувається, поняв? Бо я ж все-таки думав, що воно, ну, він сам буде бігати там з якоюсь періодичністю, але насправді ні, це працює трошечки не так. А чого вони отут у мене однакові? Що за прикол? Лол. Ну ладно, щось походу забагалось воно чи що? Expand бункер є воно, три тисячі теж, обалдеть. Не хочу я поки що того робити, піду куплю воно мусорники. І душа хай продає мені. Так, пішов пацан. Тут можна купити водяний фонтанчик, можна ще expand. Давай ще expand. А, отут ось за двісті доларів теж можна. А, то тут прям ще й не одну стіну я прокачав, поняв? Ну, відкрив точніше. Living set. А це чисто декоративні штуки, да? Ну, походу, окей. Давай прибирати поки що цей весь мусор, в принципі. А оцей контейнер це теж? Да, диви, обалдеть. Скільки він дасть? двісті. Непогано. Прям обалдеть. Окей. А що це? Ну, от офісна стіна. А, просто щоб було вікно таке, да? Ось тут є за чотириста баксів, отако можна купити. Да, це просто вікно, типу, сюди ти ставиш і все. Я поняв, ну окей. Нехай пацан де мені продає то все, бо там я вже прям капець як багато назбирав матеріалів. У мене вже шістдесят сім тисяч на балансі, обалдеть. Обалдеть. І нам можна його прокачати, типу, зробити, просто поставити полички, ой, ой, полички, лавочки додаткові, або прям дерево, поставати дерево. Отут все прям прикольно виглядає. І не шумить до того ж всього. Окей. Пішли туди. Купимо такої стіни і двері по триста баксів кожна. Якийсь Sign Boards. Тут, коротше, ще купа-купа цих всяких кнопок можна поклацати, понапродавати. Є піано, фортепіано, окей. Ще така стіна теж.
Для чогось, непонятно чому. І теж така сама кімната, але трошки інші меблі. Окей, trash can. Хай буде. Та ні, немає, в принципі. І тут у нас в цілому теж тільки м, буде косметика. Поки що не цікавить, не цікавить. Хочу купити більше пацанів, які будуть мені прям заробляти гроші. Тому давай, в принципі, отако підемо трошечки сюди, в цю сторону. Ага, і тут далі поки що нема прокачок. Я поняв, окей. Я так думаю, що сюди теж, да? Типу, я просто ось докупляю свій. О, ні, тут є. Large Warehouse, Food Storage. Ну, там, походу, бабла мені заробляти не дадуть. Як? Ну, ось тобі, до речі, і лавочки. О, і пацани повсідались, диви. <laughs> Прикол. Окей. Пішли сюди отак во. Тут в ту сторону трошечки просунемося. Може, щось тут у мене відкриється прикольно, ні? Я купив якийсь туалет, але я дуже сумніваюся, що він мені принесе грошей. Я прям щось сумніваюсь, сумніваюсь. Але що ж поробиш? Що ж поробиш? Як такого виходу у мене немає. Тож якісь полички, полички, е, ще якась штука. Ой-ой-ой. Тут прям багатенько всього. Але знову ж таки, воно мені не приносить гроші. I'm so bored. Типу, мені так скучно пише, поняв? Пацан! <laughs> Ти взагалі як тут узявся? Звідки? Це прям прикол. Ну ладно, окей. Давай оці штуки теж повідкриваємо. Отут прям обалдеть, якесь воно здорове таке. Big shelves. Ось все тобі. Обалдеть. Правда, вони пусті? Абсолютно. І в мене кінчились трошки гроші. У мене не вистачає е, money, money, money. Ну це якраз таки те, про що я казав. Типу, я ж, е, ну, хочу більше заробляти. Не просто так. О, ось ще пацани в мене появилися. Обалдеть. Коротше, я так поняв, походу, що мій бункер, типу, поступово якісь люди приходять, поняв? Аля там ховаються від чогось. Не знаю тільки, правда, від чого, але неважливо. Ставимо стіни. О, computers. Що дають комп'ютери? А, походу, нічого, да? Це, це просто якийсь шок. Це прям шок. А як мені, ну, прокачати мій заробіток, е? Кого купить, щоб більше мені бабла заробляв? А? Не поняв. Тут вони собі сидять, працюють, поняв? Я, звісно, ну, розумію все, але ж де ще пацани? Ось у мене тупо кінчаються вони швидко вже. Бо ціни не малі, поняв? Вообще не малі. А як прокачати ще заробіток не дають? Чому? Sign boards ось тобі. Ще expand бункер. Research room. А ну, що тут буде? Research table. О, нарешті я дійшов. І ось пацан оцей буде щось робити. Ну і такий, як він, поняв. Все, нарешті. Окей. До речі, внизу ось до мене якась є шкала, типу, як настрою, там, наскільки щасливі мої, напевно, жителі, да? Насправді прикольно, що воно тут є, але запитання, чи воно працює взагалі в цілому. О, а тут пацани прям ці заробляють геть немало, чуєш? Вони прям вообще немало заробляють. Так що це вообще прикольно. Окей, підемо продамо всі матеріали, знову ж таки, і підемо прокачаємо ще одного пацана, бо вони прям нормально так валять, поняв? Research Crates. Ну ця штука мені ніяк не поможе, це чисто візуал, я так думаю. А ось ще одну кімнату можна купити, якраз таки. Правда, стола поки що не куплю, бо немає в мене таких грошей, треба трошечки підзбирати. Але то, що я знайшов, де мені прокачати мій заробіток, це вже дуже великий плюс, і мені це дуже-дуже подобається, насправді таки. Тому let's go. Маю шістдесят тисяч. Мені цього хватить, напевно, на два ст- стола. Да, а на прокачку їх уже не хватає. Угу. Ну, ладно. Тоді давай прикупимо оце всяких таких, типу, штук. Ага, і, і все. І більше нічого я не куплю. <laughs> Мене просто не хватає грошей. Да, бо це вже серйозно, там такі ціни пішли, що обалдеть, обалдеть. Не встигаю я стільки заробляти, скільки я трачу. Хоча в мене є ось знову вісімдесят тисяч. І якраз таки я можу обидвох їх прокачати, що я, в принципі, і зроблю. Далі в мене є ще двадцять сім тисяч. Можемо отут того попрокачувати. Ну, тако трішечки, трошечки інтер'єру додати, поняв? По прикольчику. Чому б і ні? Давай купимо сюди от таку стіну теж. І опять у мене закінчились гроші. Опять треба бігти, продавати. Ой, матеріали. Поняв. Можна тут трошечки навіть і забаганутися. У мене щось поламалося. Чого? Обалдеть, я і не знав, що тут таке може бути, ти поняв? І мені треба самому приходити його ремонтувати. Прикол. <laughs> Обалдеть. Ладно. Але я думаю, що десь потім можна буде поставити такого пацана, який сам буде такі поломки, типу, чинити. Принаймні, я в це дуже-дуже вірю. Але окей. Так, де там мої гроші? О, є сто шістдесят шість тисяч. Жесть, так. Давай покупляємо ці всякі штуки. Всякі тут теж косметичні прикольчики. Але ж бабла то все коштує. Обалдеть просто. Просто такий обалдеть. У-у-у. Staff Rest Room. Якийсь щось типу зі шмотками пов'язано. Але окей. Ну матеріали мене прям вообще тепер обалдеть, як швидко заробляються. Просто, ну, я не встиг навіть кліпнути, має сто тисяч появилось. Ні звідки, поняв? Це не може не радувати. Ну, в принципі, маю сто двадцять п'ять. І тут я пому... А, ні, не все я прокачував тут. Давай підкачаємо оці штуки, бо я думаю, що вони якось, можливо, впливають на сам настрій цих всіх пацанів, поняв? Я, я щось так думаю тільки. Але, але. Обалдеть, просто які тут ціни, пацан. Я просто тут вічність буду стояти, це все прокачувати. Ви що, смієтесь? <laughs> Ви що з мене смієтесь? Не хочу я поки туди йти прокачувати. Пішли поки що покачаю самих цих пациків на гроші. Бо це щось вообще прям прикол. Staff Restroom. А ну, давай подивимося, що воно таке і з чим його їдять. Living set. Ну це так чисто, поняв, відпочити. І в мене тут усе появились ще пацани, поняв? Обалдеть. І ще столи, диви. Оп, і ще пацани появились. Жесть. Але і грошей немало, геть немало ушло на це все. Чисто просто цих пациків подобавляти, поняв? Ой-ой-ой, ой-ой-ой, це, конечно, да, це серйозно. Це серйозно. Але проте, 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 проте.
Пішов я куплю ще пару штук якихось. Та я вже й не знаю навіть. Так, а ну, тридцять п'ять тисяч ця штука коштує. Опа, ще пацани появились, де можна сидіти, отам вони зразу появляються, поняв? Ну і тут, типу, щоб туди далі дойти, треба дуже багато А Ф К простоїти, поняв? Дуже багато зібрати матеріалів, але в принципі, любі друзі, цим ми вже будемо займатися в наступному відеоролику, якщо, звісно, ви накидаєте купу-купу вподобайденів на цей. З вами, як завжди, був ваш друзяка Дімич. Не забувайте підписуватись на канал. Всім файного настрою і всім па-па.